Всім привіт, мене звати Марія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в такий чудовий осінній день хочу запропонувати вам огляд цього прекрасного набору. Мабуть, потрібно надихнутися для того, щоб відтермінувати відкриття цієї чарівної коробки, бо цю коробку я отримала вчора, і вчора відвідала магазин Лелітка, і відповідно все, я загорілася цим дизайном, який пару днів перед тим заполонив всі соцмережі, і ви знаєте, я люблю декор різдвяний, в мене є чудесний бант, в мене є гарні, прекрасні серветки, в мене є доріжки, все з хардангером, з вирізуванням і взагалі. Це просто магія свята, Різдво – це моє свято. Сьогоднішній осінній день, який ми провели з сім'єю в лісі, все ж таки надихнув мене на те, щоб прийти додому і не відтягувати цього моменту, і показати вам, що ж в цій коробці знаходиться. Я не знаю. Я бачила відшив цього чудового творіння, цього декору. Я бачила його в інтернеті на світлинах, але що в середині там є і що мене чекає, я не знаю. Тому я пропоную вам разом зі мною виділити тих пару хвилин і подивитися, що там є. Ну і звісно, якщо я щось ляпну, перепрошую, я перший раз це роблю, відкривається набір, я не готувалася. Зразу дивимося, в нас є чудова бобінка, дерев'яні бобінки, дівчата, це є вічні бобінки. Я їх збираю і ними гарно користуюся. Розріжу я цей шпагат, бо це вже нема ради це чекати. І це знову це потрібно порвати, так? Так не цікаво. Давайте якось би, можливо, Ну, та що, можливо, неможливо, а хай там буде, бо то нема сили на то терпіти оце во. Дівчата, пробачте. Відкриємо цю коробочку. І знову тут краса. І знову Лелітка вирішила тягнути інтригу якомога довше. Я акуратно це все перемістила з коробки, бо вона мені тут задуже велика в цьому кадрі. Легенько відкриваю. Тут мені вивалилося, покажу зразу що. Ось така коробочка з чимось прекрасним. Давайте будемо вже відкривати. Ну, знаєте, я під враженнями. Чесно, я під враженнями. І я бачу, що в цьому комплекті є такі нитки, з якими я ще не працювала. Для мене це завжди так, знаєте, як якийсь виклик. Ну, давай попробуй, ну а що такого? Не потрібно один хрестик шити DMC в дві нитки, пробуй ще щось так. От це набір для тих, хто не боїться. Я не боюся, я ніколи не боюся, я навпаки люблю щось експериментувати. Верніше, тут нема що експериментувати, тут вже люди зробили експеримент. Дивимося. Це є, що в нас DMC, скоріш за все, шерсть. Ні, не DMC, DMC шерсть. Вовна, перепрошую. Так. Ага. А тут що в нас є? Також DMC. Але не бачу, що 10 метрів. Ну, якась кручена нитка. Бачите, яка вона гарна? Ця нитка мені починає вже подобатися. По-перше, в неї дуже гарна текстура. А по-друге, інколи бувають такі тканини, коли, наприклад, DMC Perle 5 за тонка, а ця така грубша і така скрутка в неї досить-досить красива. Так, ну і шерсть. Шерстю я працювала з DMC, я працювала тільки в тих таких, знаєте, вовна така великих клубочках. Є в нас ще одна бабіночка, дуже гарненько зв'язані ниточки, щоб нічого не погубилося. Ну і відразу давайте подивимося, що тут є. Тут є бісер, я не знаю, який це бісер, чи це чеський бісер, чи це мілхіловський бісер, але якийсь золотий бісер, і є 6 ось таких прикрас. Дуже гарно вони блистять. Красиво. Йдемо далі. П'яльця. Це п'яльця, ну от рука моя влізла, розмір цього декору. П'яльця нурге. Це ви собі не подумайте. І тепер ми в ці такі чудесні п'яльця маємо навічно запхати цей декор. Ну, раз так, то так. Гарні п'яльця.
Ну, бачите, тут все прекрасно в цьому. О Боже! Так, давайте по порядочку. Органайзер з магнітиком, в нас іде 13 відтінків. Не 13 відтінків, бо 2 нема, 11 відтінків. І ці, мабуть, схожі. Тут я бачу, в нас іде муліне. Тут якесь муліне меланж, скоріш за все. Або щось таке цікавеньке. Тут в нас іде якась скручена нитка, вишнева і дві біленьких. І щось блискуче в нас йде. Будемо розбиратися, бо це не є просто так. Ось ця зелена стрічка. Ох, ця зелена стрічка, та оксамитова зелена стрічка. Це така стрічка, знаєте, зелена, в неї такий колір цього, такий колір різдвяний. Є червоний різдвяний колір, а це є зелений різдвяний колір, приблизно 1,5-2 см вона ширина. Ну і десь, мабуть, сантиметрів 60 її є. Підставочка. До речі, я собі таку підставочку купила. В Лелітки їх можна купляти окремо. Я собі її поставила. Ну, інколи, знаєте, хочеться подивитися якесь відео на телефоні, а він вічно падає. То сюди собі ставиш і все. І навіть подивіться, цей декор ось так можна поставити і не обов'язково десь бити цвяхи, вішати, можна просто на полицю, як декор тимчасовий, це Різдво, так поставила, потім заховала. Це прекрасно, це прекрасно. Так. Угу. Нитковдягач. До речі, DMC найприкольніші нитковдягачі. Якщо у вас вилетить ось навіть ось ця штучка, то лишається дві, досить такі толкові і вічні. І також в нас є клаптик тканини. До речі, клаптик тканини оверлочений, вже не потрібно нічого обкидати. Це є Цвейгард, я бачу, стрічку оранжеву. Нам дано три голочки. Голочка ось ця найдовша, це для бісеру, відповідно, ця для муліне і наступна оця, скоріш за все, для шерсті, тому що тут дуже велике вухо і сама голка крупна, груба, для того, щоб зробити дірку класну. Що це за каунт? Ну, не знаю, можливо, Мурано, можливо, Лінда, скоріш за все. Будемо зараз читати. Давайте подивимося, що в нас тут ще є. У нас є, ага, це є білий, це є задня сторона нашого декору. Нам потрібно буде потім задекорувати її, вирізати круг і закрити задню сторону нашої вишивки. І в нас є ось такий прекрасний буклет, де ми бачимо дуже гарну фотографію того, що ми будемо робити. І я схвильована, тому що сьогодні в нас на календарі 29 жовтня, за пару днів стартує останній місяць осені, а там вже і А там вже і зима, і Різдво, і всі різдвяні свята, і до того потрібно готуватися, як то кажуть, готуй сани влітку. Ну, в жовтні це також непогано готувати такі сани, тим більше це новинка. Коли новинка виходить, це набагато приємніше вишивати, бо, знаєте, бувають моменти, коли ти подивишся багато відео одного того самого дизайну, який тобі дуже до душі, і ти ніби його вже вишила. От, так, коли ти йдеш в новинку, починаєш вишивати новинку, то воно, знаєте, зовсім інші емоції. Так, дивимося, отут я бачу ось ці великі бусинки, їх є 4, в комплекті було 6, значить 2 ще про запас. Бачу ось ці золоті, ну золото, воно полюбе на Різдво, воно і тут є, бачу, і ось тут є прикрашено. Ага, ось тут я бачу зірочки, це як товмацька зірка, до речі, ось ці, і тут товмацька зірка, тут більша товмацька зірка. Прикрашені ось ці люрексом, це з люрексової нитки вишито. Ну, тут маємо елементи хардангеру, курячий зерновий вивід чи курячий брід. Подивимося по схемі. І бачу ось тут меланжем оці вишневі вишиті, а ці, мабуть, вишиті ось цією шерстю, ось цією шерстю вишиті, бо вони такі масивні-масивні. Дуже все красиво. Просто надзвичайно. Ну, це, що я зараз просто бачу, так би мовити, з прев'ю. Передивившись уважно, я вам скажу, що все розписано просто до дрібниць. Що, де, як, куди, і, відповідно, розібратися з тим зовсім-зовсім не важко. Окремо потрібно уважно передивитися до хардангеру, але для тих, хто розуміється в хардангеру, інколи по фотографіях все чітко видно, так? Але є все розписано, дуже мені сподобалося, що навіть ось тут є всередині ці такі бісеринки, які висять просто вирізувані. Це дуже і дуже надає роботі ніжності і такої педантичності, тому що саме хардангер треба вишивати на п'яльцях, це є акуратність і довершеність цієї роботи. Ну, що я вам можу, друзі мої, сказати? Чесно кажучи, передивившись це все, в мене руки хочуть мої руки ось це все брати і все починати втілювати в життя. Я таки вгадала, це є тканинка Мурано, Мурано з люрексом. Красива тканина, я люблю Мурано, ви знаєте про це. І я дуже сильно хочу почати вишивати цей дизайн, тому що мені він дуже і дуже до душі, тим більше скоро Різдво, і не потрібно відкладати В далекий ящик те, що можна зробити вже сьогодні. Також на самій останній сторінці ми можемо бачити таку інформацію, що це схеми є Мовчан Embroidery, і вони продаються саме в Лелітці. Ви можете бачити, що це вже не є перший їх декор. Так? До речі, ці такі патріотичні декори я бачила наші зорі в Лелітці, ось ці. Тому, якщо би ви щось хотіли з того пробувати, пробуйте, звертайтеся в Лелітку, вони там вам допоможуть з тим. До речі, скажу, що ось ці такі патріотичні дизайни виходили часто, дуже багато було їх в соціальних мережах, навіть був якийсь спільний проект по тих декорах, відшивах. Ну, я, мабуть, десь це пропустила, або просто була чимось іншим зайнята. Ну, пробачте, ці червоні зорі, вони мене полонили. Червоні зорі, це, бачите, я їх так називаю, а це є схема декору «Різдвяник». Так, Різдво однозначно моє свято. Слідкуйте за моїми відео в найближчих щоденниках вишивальниці. Я все ж таки почну вишивати цей декор, тому що я не можу його відкладати на потім. І, звісно, буде окреме відео по враженнях щодо відшиву цієї схеми, по враженнях по відносно матеріалів і всього цього комплекту. Мені це дуже-дуже подобається, а як воно буде на ділі, слідкуйте, і ви обов'язково це все почуєте і, звісно, побачите. З вами була Марія, всім гарно дякую і до зустрічі!